На Черкащині тримається аномальна спека. Температура в області сягає 37 градусів. Потужне сонячне тепло може бути небезпечним, застерігає лікарка Надія Михайлюк.
Це загальні такі правила. Водичка з собою, пляшка з водичкою має бути і для себе, і якщо я побачу когось на вулиці, кому погано, кому потрібна допомога. Це панамка, це кепка, шляпа, накриваємо своє тіло, максимально захищаємо від сонця. Це одяг з натуральної тканини. І вчасно надавати собі допомогу при перших же ознаках перегрівання.
До перших ознак перегрівання пані Надія відносить загальну слабкість, нудоту, головний біль та запаморочення. Якщо ж комусь стало зле через спеку, важливо не зволікати.
Якщо ви бачите таку людину десь на вулиці, обов'язково викликайте швидку, обов'язково бокове положення тіла, якщо ми бачимо, що в людини блювання виникає. Ну, а все інше – це підручними засобами охолоджуємо тіло людини, водичка місцево, водичка внутрішньо і якийсь затінений простір. Головне – це вчасно зупинити дію оцих високих температур.
За прогнозами синоптиків, на Черкащині ще близько 2 тижнів спостерігатиметься температура від 30 до 35 градусів в день. Вночі ж не опускатиметься нижче 20. Тож майте з собою воду та головні убори.